Привіт! Нас оточує просто океан інформації, і вміння відрізнити справді обґрунтований аргумент від, скажімо так, маніпуляції – це без перебільшення справжня суперсила. От сьогодні ми розберемося, як за допомогою перевірених часом інструментів логіки можна протестувати будь-яке твердження на міцність.
От, наприклад, візьмемо таке твердження. Ну, звучить абсолютно логічно, еге ж? Це щось зі шкільної програми. Здається, що тут і сперечатися немає про що. Все очевидно. Але давайте на секунду пригальмуємо. Чи справді логіка тут така вже й залізна? Чи, може, за цією простою істиною ховається якась маленька, але важлива помилка, яку ми просто не помічаємо? Ось таку невеличку загадку ми сьогодні й спробуємо розгадати.
І щоб упоратися з цим завданням, нам потрібні правильні інструменти. Тому давайте зануримось в основи і поглянемо на два головні шляхи, якими зазвичай рухається наша думка, коли ми робимо висновки.
Дивіться, є два підходи. Дедукція – це коли ми йдемо від загального правила до конкретного випадку. Класичний приклад. Якщо всі люди смертні, а Сократ – людина, то висновок, що Сократ смертний, є сто відсотків гарантованим. А от індукція працює навпаки. Від приватних спостережень до загального висновку. Наприклад, якщо кожен лебідь, якого ми бачили, був білим, ми припускаємо, що всі лебеді білі. Це наче дає нове знання, але воно не залізобетонне, бо хто зна, може десь таки існує чорний лебідь.
Сьогодні ми попрацюємо з надійним, перевіреним методом – дедукцією, а якщо точніше, з її найвідомішою формою – силогізмом. Це така чітка структура – два твердження засновки і один висновок. І вона дозволяє з майже хірургічною точністю препарувати будь-які аргументи. Щоб силогізм був логічно правильним, він має пройти перевірку за сімома суворими правилами. Це, знаєте, як такий собі чек-лист для детектива, який перевіряє докази. Якщо хоча б одне правило порушено, все, аргумент розсипається. Отже, перша група правил. Вони стосуються самих тверджень, або, як кажуть у логіці, суджень. Тут ми дивимося на їхню кількість, чи мова йде про всіх, чи тільки про деяких, і на якість – це ствердження чи заперечення.
Ось вони, ці п'ять правил. Якщо дуже просто, то їхня суть у тому, щоб не намагатися витиснути з аргументу більше, ніж у ньому є насправді. Тобто не можна з двох тверджень про деяких зробити висновок про всіх. Так само, як і з двох «ні» не вийде одне «так». Загалом все досить інтуїтивно зрозуміло.
А от тепер увага, це абсолютно ключовий момент для наступних правил. Уявімо, що кожен термін – це така собі коробка з речами. Так от термін вважається розподіленим, якщо ми говоримо про геть усе, що лежить у цій коробці. Наприклад, у фразі «усі люди смертні» термін «люди» розподілений, бо ми маємо на увазі кожну кожнісіньку людину без винятків.
Гаразд, зі структурою речень розібралися. Тепер переходимо до другої групи правил. Вони стосуються вже не цілих речень, а окремих термінів всередині них. Це трохи більш технічна, але, повірте, вирішальна частина нашої перевірки.
Тут у нас всього два, але дуже важливих правила. Перше стосується середнього терміну, це такий собі місточок, що пов'язує два засновки. Так от, він має бути розподіленим хоча б один раз. Інакше зв'язок між ідеями може виявитися просто випадковим. А друге правило ще простіше. Якщо в засновках мова йшла лише про деякі об'єкти, то у висновку не можна раптом заявляти про всі.
Ну що ж, теорію засвоїли, наш детективний набір інструментів на поготові. Настав час повернутися до нашої початкової загадки про мідь і застосувати всі ці правила на практиці. Подивимось, що вийде. Розумієте, коли ми чуємо таку фразу, ми насправді маємо справу зі скороченою версією аргументу. Щоб його перевірити, нам потрібно відновити повну картину, тобто витягнути на світло прихований засновок, який ми зазвичай тримаємо в умі. І ось як виглядає наш аргумент у повному зборі. Висновок у нас є. Отже, мідь є металом. Один із засновків теж – мідь є електропровідною. А який же прихований засновок? Ну, очевидно, це твердження «усі метали є електропровідними». Тепер розкладемо все по поличках. Мідь – це наш суб'єкт, метал – це предикат, тобто те, що ми про мідь стверджуємо, а електропровідність – це той самий середній термін, ланка, що все пов'язує.
Так, починаємо перевірку за нашим чек-листом. Перші п'ять правил. Загальний засновок є? Є. Стверджувальний? Є. Так, навіть два. Якихось часткових чи заперечних тверджень, які вимагають особливої уваги, немає. Отже, перший етап перевірки наш аргумент проходить просто блискуче.
Все виглядає чудово, але розслаблятися ще зарано, бо найцікавіше тільки починається. Переходимо до двох останніх і, як правило, найбільш підступних правил – правил для термінів. І ось тут ми, здається, натрапили на проблему. Згадуємо наше ключове правило. Середній термін, ота сполучна ланка, має бути розподіленим, тобто взятим у повному обсязі, хоча б один раз.
Давайте уважно подивимось на наш середній термін «електропровідний». У першому засновку «усі метали є електропровідними» ми говоримо не про всі електропровідні речі у світі, а лише про ту їх частину, яка є металами. Добре. У другому засновку «мідь є електропровідною» ми теж не говоримо про всі електропровідні речі. Виходить, що наш термін жодного разу не взятий у повному обсязі.
Отже, вердикт – це порушення. Логічний ланцюжок розірвано. І хоча висновок, що мідь – це метал, сам по собі правдивий, він випливає з цього міркування абсолютно випадково, а не завдяки логіці. Сама структура аргументу хибна. Це класична формальна помилка, яка називається помилка нерозподіленого середнього терміна. Наше, здавалося б, залізобетонне твердження щойно розвалилося.
Але цей приклад з міддю – це ж не просто якась абстрактна вправа з логіки. Ні, це ідеальна ілюстрація того, з чим ми стикаємося кожного дня. Бо в реальному житті ми рідко розмовляємо повними, розгорнутими силогізмами.
Ось такі скорочені силогізми, як у нашому прикладі, мають свою назву – ентимема. З грецької це слово перекладається приблизно як «те, що в умі». Тобто це коли ми пропускаємо якусь частину аргументу, бо вважаємо її самоочевидною. І знаєте, що найцікавіше? Ентимеми вони буквально всюди. В рекламних слоганах, у виступах політиків, у заголовках новин, у постах в соцмережах і, звичайно, в наших щоденних розмовах. Вони непомітна тканина нашої комунікації.
З одного боку, ентимеми роблять наше спілкування швидшим, живішим, але ця ж сама властивість робить їх і досить небезпечним інструментом. Бо саме в тій пропущеній, очевидній частині може ховатися або відверта неправда, або, як у нашому випадку, логічна помилка, яку ми приймаємо на віру, навіть не замислюючись.
Тож тепер, коли є ці інструменти, спробуйте подивитися на інформацію навколо трохи інакше. Цікаво, скільки таких прихованих скорочених аргументів вдасться помітити за день. І скільки з них насправді витримають логічну перевірку. Повірте, такий погляд може змінити все.